Добре. Так, не знаю тут.
Hello.
А? Мома, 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 мома. Всім здоров, друзі! З вами я, Марк Танас, і сьогодні ми з вами будемо грати у таку гру під назвою The Ghost. Ми там з вами будемо шукати аномалії. Е, всім привіт! Мене звати Марк Танас. Дякую. Так, і, до речі, ми з вами, друзі, ми зараз. Ой, добре. Ми зараз з вами тут з'явилися. Я не можу. О, о, у мене є, до речі, камери, це дуже круто. В смысле залишив гру. Понял? Е, так, блін, друзі, сьогодні, я думаю, скримерів не буде, в принципі. Ге, господи, блін. Женщина, Кокомел. Кокомелон.
Hello.
Боже, це. І це, звісно, жесть. Кокомелон каже: "Привіт". Давайте йому теж, я думаю, відповідамо, чи ні? О, до речі, тут якась там темрява, блін. Бляха-муха. Е, коротше, з вами, друзі, ми зараз давайте привіт.
Hello?
Привіт. А ну.
Hello.
О, вона теж мені hello. Все, друзі, ми з вами почали. <clears throat> Проклятий житловий будинок. О, бляха, муха, тридцяте жовтня, третій час ночі. Ух ти, блін. Так, все, це ми. Е, хто ре? Хто ре? О, побігли з вами. Так, бляха, м- мені страшно, друзі, підтримайте мене в коментарях, напишіть "Марк, не бійся". О! О, а що це таке? А, це типу ліфт, да? О, давайте hello. Все, hello.
Hello.
А, натисніть угору, коли, е, коли на цьому та-та-та є аномалія. Да, е, по, по версії є аномалія. Натисніть типу вниз, коли аномалії тут немає на цьому поверсі. Я не... Все, я зрозумів. Е, то тікаємо. Давайте Enter зажмемо. Тікаємо. Так, коротше, з вами, друзі, ми зараз будемо шукати ці аномалії довбані. Та в- Немає аномалії, немає аномалії. Давайте зараз натиснемо з вами вниз. Давайте вниз. Йоу, да, все, все, ми натиснули. Пока! Бляха, але тут темно. А, хтось там оре використати сіль перх.
Hello.
А? Мома, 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 мома. Ви бачили це? Мома. Це, це була аномалія, я нажав наверх. Бляха.
Йохар, да, реально, аномалію видало, в смысле Floor Peppers.
Hello?
Help me!
Ну, хтось, блін, хтось кричить, допоможіть.
Help me!
Ай, та ти!
Over here!
Давай, давай. На, напевно, там є. О, там щось хрустить. Ю. Там когось замочили, друзі. Блін, це жесть. Бляха, там когось тільки що замочили, друзі. Когось вбили, йохарний бабай. Так, давайте, це була, до речі, аномалія. Хтось там ще вмирає. Е, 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 е. Хто? Оце він помер, чому? Давай йому ще одну. Господи, блін. Бля, все, господи, все, він встав. Ре- реально? В смысле kids?
Hello?
Маленьке дитинча там було, господи, ради Бога, я його не бачу, слава Богу. Так, все. Побігли давайте. Так, ти, ти бляха, того давай виліковуй, ти тітка, давай виліковуй. О, я, о, я, дивіться, я можу заховатися. Я тут можу так колесом мишки. Так, давайте вийдемо, мене це дуже бісить.
Hello?
Ух ти, бляха. Так, все, давайте йому допом... Ми йому теж допомогли, мінус одна аптечка. Що це хрустить? Що це хрустить?
Hello.
Бляха.
Ghost spotted.
Давайте сюди зайдемо.
Over here!
Е, давайте вниз, я думаю, аномалії не було, хоча. Чому? Якщо його, типу, замочило, він сам померти сто відсотків не міг. Йох ти, боже. Та, добре, давайте зараз з вами вийдемо, я думаю, ні? Чи тут залишимося? Добре, давайте вийдемо. А, а чого він тікає? Це, це була аномалія, це була реально аномалія.
Ghost spotted.
You're doing great.
Це була аномалія, там шипів телек, я це тільки помітив. Ага, ага. Перестав шипіть. Перестав шипіть, перестав. Що ти, блін, телек? Так, бляха. Бляха, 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 муха. Що робить? Добре. Так, не знаю тут. О, що? Чому я мертвий? Що сталося, господи? Бляха, я, я цього привида не помітив, друзі. Я його взагалі не помітив. Бляха, оце, конечно. Та ні, друзі, я думаю, ми зараз вийдемо з вами з ігри та зіграємо трішки в другу гру. Давайте напишемо. Давайте, допоможіть, будь ласка. Все, все. Е, я написав. Бляха, все, я помираю. Все, друзі, я помираю, навіть е, не кажіть. Все. О, чекайте, що? Я відродився? А чому у мене все синє? Можете мені сказати? Я привид. Бляха. Я привид, друзі. Коротше, привид зараз буде битися з привидами. А що там за то?
Музичка в нас така грає. Так, так, бляха, а куди йти мені? Давайте туди зараз підемо. Мені дуже просто цікаво, що там таїться, тому що я туди ще ніколи не заходив. Що? Бляха. Так, давайте реально вийдемо з гри, я думаю. Е, так, е, давай. Так, все, друзі, давайте, я думаю, ми зараз. Вот, підземне, давайте підземне, тому що лікарня, ви розумієте, що там, да, може бути. Лікарня це дуже популярно, я вам так скажу, це дуже популярно. Типу, в лікарні, ви зрозуміли, да, ось такі, е, дзв... ну, ось такі, зрозуміло, да, така тітка там, з- з- дзвінок там десь, ну, оце. Отака, з такими волосами, да, і вона так сидить, да, на тебе так дивиться, пялиться. Так тебе викрали е, та відвезли до секретного підземного об'єкта. Вони обіцяють свободу, якщо ти успішно завершиш ритуал, знайти докази, е, згадані в книзі, щоб розпочати ритуал. Ну, давайте. Давайте, де Enter. Давайте Enter. Бляха, так, друзі. Прикол в тому, що це мій, це мій сервер. На його вже, бляха, підсидав. Так, давай, що, що, блін, що з цією потрібно свічкою робити? Я не можу. Відключено. Користувачем? Так я був користувачем, як це? Я нікого не відключав. Так, добре. Е, о! Да, а ну давайте з вами почитаємо. Е, бляха, тут не видно. Що це таке рівень п'ятої та-та-та-та-та? Задута свічка. Ну, понятно, да? Я думаю, це краще відключити. Все, поїхали. Фу, блін, так, друзі. Е, мені я цьому дуже радий, то що я зараз все граю, тому що це дуже круто. Так, так. Так, друзі. Е, бля. О, секретний підземний об'єкт бійня.
Bebek olabilir ama konuşmuyor.
Дата невідома, прикол в этом, тому що нас, типу, ось так, да? Вирубили та в це поміщення запхали, коротше. Коротше, це, друзі, повна фігня. В смысле? Help me, please! Чувак! А що мені потрібно робити? Е... О, піді мною якийсь, давайте.
Thanks.
Та ні. Та... О, спасибо! Підходь, давай!
Help me!
Давай, будь ласка, help me, давай. Бляха, йому байдуже.
Help me!
Добре, давайте поки що візьмемо. Що це за тільки що була магія? Добре, проїхали. Е, я, блін, зрозумів, в чому взагалі був сенс. Типу, що це за сейф? <laughs> Пастка, пастка. Давай. Бляха, немає живлення, боже! А що тут потрібно? Друзі, мені кажеться, ми з вами будемо скоро завершувати відео, тому що я, бляха, я, я цього тупо не витримаю. А, то, почекайте, а то сейф був чи генератор я? Дайте клавіатуру трішки сюди підвину. Йоу, shit! Ми, по-моєму, так будемо... Тут, вона мені каже тут. Давай. О, thanks! Спасибо. Дякую. О, хорош! Боже, молодець, блін. А як ти це знаєш, я не розумію. Граю в довгу гру. М-м-м. Мене, бляха, тут ніхто не нападає, я дуже на це сподіваюся. О. О! Ой-ой-ой-ой-ой, хорошо, хорошо. О. Відсутній капкан. Потрібно відсуни. А, відсутній! Бляха. Туди потрібно капкан покласти. Бляха, а де його знайти? А де його знайти? Де його знайти потрібно? Скажіть мені, будь ласка. Де його, бляха, потрібно знайти? Що це таке, бля, ну це була тупо якась сила. О, це можна підібрати? Давайте будемо... Це поганий знак, друзі, це поганий знак. Давайте прочитаємо. Задута свічка. Бляха, тільки свічка, чому? Я вже хотів, щоб е, так бодренько перелякатися, знаєте? Бляха, муха. Ну добре, давайте. А, а це на що? А, бляха, це потрібно цю міряти температуру. Я зрозумів. А ну давайте прочитаємо. Да, є температурне зам- замерзання. Тобто, типу, якщо воно в нас піде аж, блін, я не знаю, до нуля, то це, це, це типу, вже реально доказ. Ні, це реально доказ. Все в порядку. Ще. Так, добре. Блін, е, так, молода жінка, куди потрібно бігти? Давайте ці двері, я думаю, закриємо на всякий випадок, щоб к нам ніхто не заліз. Хоча, хто к нам... Гля, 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 що робить? Ви тільки що бачили? Слышиш ти? Я зараз туди, да, запіхаю і замкну. Давайте. Давай, давай. Чому, блін, можна свічку підпалити? Фу, блін. А, нема світла, нема світла. Давайте включимо. О, о. Ура, клас.
Вони обіцяють свободу, вони там казалося. Так що дайте нам один д- динаміт ядерний, і ми це все розфігачимо та виберемося. Бляха, от, от я, я, я це не можу зрозуміти, оце в чому прикол. Я це тупо не можу ніяк зрозуміти. Давайте сюди зараз. А! Ні. Ні. Мені тільки що. Мені тільки, по-перше, що це за тільки що був звук, а по-друге, мені почулося. Пишіть у коментарях, вам почулося е, чи ні. Коротше, ви чули такий звук, е, як будто хтось відкриває двері. Я, наприклад, чув, і от е, в той момент. Бляха. Означає, що це наші клітки. О, до речі, я можу ще взяти? Давайте ось сюди. О. О! Все, це перед... О, задавати питання. Давайте, давайте будемо за. Давайте ви тут. Ви дружелюбні? Давайте. А це воно потрібно, щоб та штука піднімалася, типу цифри. Давайте запитаємо, хто ви. А? Бляха, воно, з- по-моєму, на нас зараз хтось нападе. По-моєму, його це дуже сильно бісить. Добре, ультрафіолет. Добре. П'ятий рівень напруги. А, це напруга, типу, паранормальної активності. А, тут ще приближати можна. М-м. Це сігма. Е, збільшення, зменшення масштабу. Давайте цю ми зараз фігню. А ні, не цю. Свічку давайте візьмемо. Чого воно в мене от, ото викидає? Я не можу це. Клас. Клас. Зараз хтось з'явиться, да? О, боже, нарешті вона тут. Ультрафіолет. А, все, зрозуміло. Типу, ультрафіолет потрібно відпечатки рук привида. Хоча це якось нелогічно, скажіть. О!
Хтось захлопнув тільки що двері. Так. Фу, боже, дякую реально тобі, що ти включила світло нафіг. До речі, якщо вона українка, вона зараз попала в моє відео. Вона зараз реально попала в моє відео. І вона моя напарниця. Тобто, якщо вона з другої взагалі сторони, а це є ця вероятність дуже велика. Ми... Ти попала в моє відео, тьотінька. Так, добре. Е, всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Thanks. Here.